Вітаю! Доброї пори доби вам! У мене особисто зараз близько 10 години вечора, тому що щойно увімкнули електрику. Я можу зняти відео, показати і нарешті дати своїм хлопцям печивко. <laughs> Вони вже чекають його. Я була в АТБ, я брала молоко пастеризоване питне українське <clears throat> від «Своя лінія», 900 грамів, 1,5%, тому що воно зараз по акції. І воно зараз коштує 24,90 за пакет. Ще я взяла сметану 400 грамів, «Своя лінія», 20% по 34,30. Це найвигідніша сметана, найдешевша, яку там можна взяти було. Хоча була ще на іншу акція, але тут повних 400 грамів, там 370, і виходить все одно ця і дешевше, і більше її, і вона хороша. Пакетик сам, мені здається, він коротший, ніби трошки менший, але він більш наповнений. Я таку беру, мені подобається. Сосиски дуже цікаві, ось такі Hot Dog Junior, Індик Пол, це польські. Вони коштували 200 грамів, тут 42 гривні. По суті, тут 4 сосиски. Але з м'ясом індички, без додаванням фосфатів, моносодіум глютамату, з найкращого м'яса індички. І тут є англійською мовою і українською мовою. Я вам трошки дещо зачитаю. Тут немає підсилювача смаку, тут м'ясо 81%, індичого 68%. Продукт може містити селеру, гірчицю і містить молочні продукти. Продукт для загального споживання, в тому числі для харчування дітей дошкільного віку від 3 років та шкільного віку. І тут зразу видно, що цей продукт дійсно можна давати дітям маленьким, не хвилюючись, що там всякі шкідливі речовини. Ну, виглядають вони ось так, упаковані вакуумом, без чого, без плівки ніякої всерединці, а зразу можна споживати. Я коли варю сардельки, я завжди ту плівку знімаю, а тут не треба морочитися. Спробуємо. Якість написано 100%, і їх ще й можна отак відривати, і на кожній є ще й дата. Ось такий сервіс. Ще я взяла печиво Буратіно, розумний вибір цукрове з горіхом, 450 грамів. Воно було теж по акції і коштувало 44,90. Це печиво робить у нас, ну, ось такий склад. Тут є пальмова олія, І робить його місто Костянтинівка Донецької області на замовлення АТБ маркету. Воно кришиться, я думаю, саме тому воно було по акції, бо я взяла його ціленьким, але поки донесла, воно вже і покришилося. І там, як завжди, знаєте, попереду стоять ті продукти, які трішки пом'яті, покришені, щоб швидше їх забрали. І взяла від Ярич печиво Марія, класична, але чим вона цікава? Тим, що вона без пальмової олії. Мені дуже подобається оцей нова оця, не знаю, як це назвати, мода, нова фішка, нова замануха без пальмової олії, тому що пальмова олія шкідлива, дійсно, ми відчуваємо це на своїх організмах. І я дуже рада, що її в цьому печиві замінили на олію соняшникову. Цього печива 160 грамів, воно коштувало 15,80 по акції. І виготовляє його Львівська область. Львівська область, Старий Яричів. Так, ось така модна тенденція без пальмової олії. Клас, супер, дуже подобається. Ну і батон уже у нас по 23 гривні, можна ще знайти по 22 гривні. Ось такий класичний, як ще робили колись, він дуже смачний, коли свіжий. Все, це кілька дрібничок буквально, але вже таке щось більш цікаве, щось нове купила, тому вам показала. Дякую всім за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтеся, хто не підписаний і кому це цікаво. Дякую за увагу, бувайте!